Усім доброго дня, ми з України. Сьогодні такий день хороший, трактора я трошки отбив. Мить не будемо, але сьогодні розкажу про таку штуку. Я її надівав, коли їздив тягати машину. Ну, ми її так і не використали. Думав, може, треба буде десь збоку підтягувати або що. Це кабестанова лебедка. Вот. Принцип її роботи заключається в тому, що вірьовка може бути безконечна. Барабан крутиться все время. Ми тільки. Так. Це у нас гідромотор. Напевно, що 125-й. Ну, етикетки. А, 200-й. 200-й мотор, це німецький з бурячного комбайна. У мене є ще здоровенний такий, ну, мабуть, з ходовки. Може, кому треба. Так, тепер на вал лебедки надіто вал, в даному случае алюмінієвий, щоб не ржавів. Можна з нержавійки, він должен бути гладенький. І отак, ну, вона, оця штука в роботі показала, що вона не потрібна, просто щоб був вал. У мене міліметрів 50-55. Так, він надітий на желізну втулку, на стальну, і стальна втулка вже проточена і закріплена болтиком на шпонку. На шпонку, так вона стоїть. Тепер воно зроблено на такі, не знаю, направляйка, там всередині подшипники, шліцевий вал. І вона крутиться 360 градусів, якщо потрібно. Ну, вона 360 не буде крутитися, бо шланги мішатимуть. Ну, в принципі, сама вона крутиться по кругу. Так, виведені гідравлічні шланги і під'єднані до виносної гідравліки. Один підключений на ящик циліндр, один сюди. Так, тепер, що ми робимо? У нас є шнур. Це у нас шнур 12 мм. Брав як найкрепший, ну я його вже порвав, як тузик грілку. Коротше, він у мене не то, що рве його від нагрузки, а закусувало отут в механізмі. Я не знаю, як правильно зробити. Ну, вже все по красоті. Тепер, що ми будемо тягнути? У нас є отакий цепочок, його десь 1,5 метра, потім він прив'язаний до вірьовочки, там зашитий шнур, обмотаний синьою ізолентою, должен по красоті. Тобто у нас вірьовки, скільки б у нас вірьовки не було, ми її протягуємо скільки треба.
Чіпляємо за колодочку. Вот так. Ну, я не знаю, десь більше 30. Так, ясенова колодка. Прицепили і зараз ми її попробуємо потягнути. Тепер тут ми нічого не робимо. Поки зараз йдемо в трактор, заводимо, включаємо гідравліку. Так, от так крутиться барабан. Ну, оборотів, я б сказав би, 150. Трошки більше, як на грануляторі. Тепер, що ми робимо? Ми беремо вірьовку, накидаємо раз, накидаємо два, накидаємо три. І вже вона тягне. Накидаємо 4, робимо сюди петлю і починаємо тягнути. І мотор нам допомагає. Тут треба дві руки. І дивимося, от така штука. Це я одною рукою тягну колодку на 30. Пустив вірьовку. Все, пустив вірьовку, вона вже не тягне. Тобто безпека на вищому рівні. Узяв вірьовочку, піднатягнув і воно пішло. Лебедка оцією штукою центрує сама себе. Якщо валять, наприклад, дерева, то треба гідророзподільник, або щоб хтось виключав в натягнутому стані, виключить мотор і потім включити, і можна буде тягати дерева. Так. Отпускаємо. Отчіпаємо. Так. Ну і зараз зачепимо прицепа. Прицеп у нас загружений трохи дровами, там кубів 2,5 зараз є. Ящика я підняв, трактор не на ручнику. Якщо, то буде тягнути або трактора, або потягне прицеп сюди.
Раз, два, три, чотири. Опа. Вона отцентрувалася. Ага, тягне. Трактора тягне. Вот така от штука. Ні, ну теж сила. Саме головне, щоб оце витримав капроновий шнур. А так працює прекрасно. Зараз можна затягнути ручник і попробуємо потягнути прицепа. Так, ну що, ящика опустив, на ручник поставив. Зараз попробуємо потягнути прицепа. Да. Ну, блин, забув включить. Раз, два, три, чотири. Опа. Лебедочка сама отцентрувалась. Ну і що? Тягне. Ха. Так. Прицеп стоїть, звісно, на рівному. Стояв, але він стояв з осені, вже прогруз. Тобто, ну, прилічне зусилля. Добре. Так. Так, ну що, ну пісня. Мені дуже подобається, як вона працює. Десь би, звісно, потягати щось, якісь дрючечки такі, щось тягнуть, може, дерево завалить сухе. Ну, це буде інтересно, я покажу. Так що за таку штуку, це тільки у мене таке, як казав Космос, у мене і у Майкла Джексона. Все. На цьому все. Пишемо коментарі. Всім пока.